Здоровенькі молоденькі, мене звати Каспер Hola і ласкаво прошу в Зомбі Тайкун. Ми продовжуємо тут грати, у нас тут прокачана база, я подивився, вона прокачана тільки на 73% і нам... Що відбулося? Це хто прийшов, знищив мій генератор? Зачекайте, його треба починити. Давай, давай, давай. Хто? Капець, ти що, ти що, ти що, ти що? Ой-ой-ой-ой, що це за приколи? Так, нам треба зброя, нам треба зброя терміново. Не встиг я сказати, щоб ви обов'язково ставили свої королівські вподобайки і підписувалися на цей канал. Як тут уже людинка прийшла, просто знищувала. Ой-ой-ой-ой. Хух! Та хто ж це стріляє? Навіщо це стріляється? Так, ну вони самі себе замочили просто. Треба швиденько чинити ворота, а поки я чиню ворота, ви обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свої королівські вподобайки, якщо хочете, щоб я тут все, коротше, виграв. <laughs> Ага. На. Ось цих людей я добавив до себе в друзі. Якщо хочеш до мене в друзі, то обов'язково пиши коментарі зі своїм ніком, і я тебе добавлю. Чим більше коментарів, тим краще, а я починив генератор і тепер можу мочити цих зомбі. Так, опять іде цей з гранатометом чи базукою, чи чим це він. Але я йому прям в голову, і тут ще величезний зомбі-гігант. І вони починають битись між собою, але я переміг обидвох. Так, все, замочив. І тут ще один зомбі. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Нормально, все, хорош. Чого ж вони мене атакують? Це капець просто. Так, мені треба грошей зібрати. У мене ще багато роботи, у мене не прокачані башти. Так, і в нас тут зібралась непоганенька сума, у мене 170 тисяч. Давайте швиденько виліземо зараз тут. Ага, тут можна вилізти наверх. Тільки обережно. <laughs> Ха-ха, я падаю. Так, обережно, обережно, обережно. Хопа, качаємо башню. Сюди, сюди. Куди тут? З усіх сторін розкидані, як змійка бігаю, бам-бам. І я так зрозумів, ще треба вилізти. Ой-ой-ой, диви, диви, хто там лізе. На, сюди. Бам-бам-бам-бам-бам. Он там людинка до мене приїхала мені допомагати, походу. Надіюсь, помагати, а не вбивати мене. Так, прокачуємо ще тут башту, сюди, кришу, світло і все. Все, ми прокачали цю башту. Але в нас ще одна є башта з цієї сторони. Давайте сходимо і туди. А, ні, ми не все ще прокачали. Зачекайте, опа. Щоб ми отак бігати. Ага, вау! Ви подивіться, що тут є. Тут ми можемо йому машину знищити, прикиньте. Мочимо, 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 дивіться. Каде тільки, каде, швиденько. На, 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 на. По мені хтось там дуже сильно стріляє. І мені ворота зараз знищать, зачекайте. Ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой, що ж відбувається? Манюня, йди сюди. Там вон граната якась випала. Знову чинимо ворота, що вони до нас сюди не заходили, вони нам тут не потрібні абсолютно. Бам. Чинимо наш генератор, він повинен давати нам захист. Також поки бігаємо туди-сюди, перезаряджаємося. І нам ще треба прокачати другу башту. Тому швиденько це зараз зробимо. Так обережненько. Бам, бам. Нам ще на третьому поверсі, напевно, треба поставити кулеметне гніздо, чи що там нам пропонується. Все, хорош. Вон не йдуть. Давайте сідаємо. І поїхали. Бам. Он там людинка до нас біжить. Зря вона сюди біжить.
Ха-ха-ха, замочили. Нічого було до нашої бази підходити, ми тут і самі справимось. Так, мочимо ще ось тут, бам-бам. Він там за деревом десь заховався, але я його ніби замочив. Вони ще до мене йдуть. Капець, довга перезарядка, довга, давай, давай, давай швидше. Бам, все, мочимо, мочимо і цього мочимо. Уже ніч настає. Там он якийсь жорсткий тип біжить сюди. Чого він сюди біжить? Не треба, щоб він сюди біг. О, знову стріляє. Невидимку бачу. Це якісь невидимі підривники, чи що це за приколи? Фу, коктейль Молотова сюди. Чого вони такі швидкі? Ой-ой-ой. Чиним, треба чинити, треба чинити. Вони до нас понавадились сюди ходити, постійно ламати мені ворота. Для генератора треба робити один ребітх, це 100%, але ми поки що не можемо його зробити. Наша база не прокачана. Так, ідемо, забираємо наші грошики. У нас тут програмісти сидять, працюють в лабораторіях. І в нас ще на третьому поверсі, подивіться просто, скільки у нас тут роботи. О, у нас з'явилось РПГ і суперкрута форма. Бам, у нас тепер буде РПГ. І на цьому все, гроші закінчились. Це у нас вогнемет якийсь чи що, нічого собі. Суперзброя. Та хто там лізе до мене постійно? Так, як мені вилізти на цей? Зараз на стріху вилізу. О, до речі, то ідемо мочити! Це якийсь маг знищує. Але ми мага знищуємо. Тут сердечко, ми отримали сердечко. І у нас тут діжка є. Але ми не знаємо, куди цю діжку треба, як би сказати, її продати. Ай-яй-яй, що ти сюди підходиш, ти? Не трогай мене навіть. Взяли діжку, там якийсь тіп до нас прибігає. Заносимо її. Нам треба, до речі, ворота починити, бо там маги біжать. Давай, давай, давай. Оба, все, починили. Беремо РПГ, перезаряджаємо його. На, давай, давай. Мені цікаво, я сам свої ворота. Так, все, будемо зараз стріляти. Хорош, замочили. Ворота далі продовжуємо. А, ми їх опустили навіщось. Але тепер мочимо. Ворота назад піднімаємо. Хопа, вони ціленькі, новенькі. Мочимо цього невидимку. А куди ж діжку нести, я так і не знаю. У мене, здається, ще немає цієї кімнати, куди діжку носити. Вони, напевно, носяться з другого рівня, бо інакше нічого пояснити не можу. Тим часом забираємо ще грошей і йдемо дивитися, що тут у нас є. Бам! Ух, які башенки у нас тут. Та ти що? Мене цікавить питання, якось сюди потрапити. <laughs> А, з другого поверху сюди потрапляти. Ой, ми поставили тіпа, який нам тут буде стріляти. І давайте подивимось тепер, наскільки наша база прокачана на 94%. Ага, бачу, ще отут щось не прокачано. Раз, два. Ой, це не я, бро. Бро, Назар, це не я. Я тобі допомагав, Назар, чесно кажучи. Тут якийсь підривник ще прийшов. Просто куча зомбі сюди лізе. Там якийсь бос жорсткий, дивіться, на 5000 хп. Ой-ой-ой, треба лізти на третій поверх, на третій поверх, швиденько. А як стріляти? По кому? Сюди? Отак, типу? Ага. А де оцей бос жорсткий? Король, поки що не видно. Стріляємо сюди. Все, поки що нам не треба. Поки що. Ой-ой-ой, у нас зацейкана, відкрите. Відкрите, надо закрити. Давай, давай, давай. Все, закрили, лізем зараз на цей. Бам, на третій поверх. Беремо кулемет, погнали. Всіх мочимо. Наші солдати там потихеньку справляються. А ми тут, а ми тут, а ми тут. Опа, нормально. Не бачу короля, до речі, досі. Він зазвичай показується якийсь бос-король.
Але тут щось його немає. Так, давайте оцих мочить, оцих, давай, давай. Що ж довго ти кадешишся, погнали. Все, всіх замочили. Хух, як же важко вас мочити. Так, ну бос, очевидно, не в нашу сторону прийшов. То, що ми тут його іконки не бачимо, значить він, напевно, дуже десь далеко. Ой, тут щось аж по мені починають мочити. Кадешимося. І продовжуємо валити, заробляти грошики. Он якийсь взагалі крот і повзе там. Так, подивимось, що тут у нас ще є. Хто, де, кого і куди. Ага, вони досі не розмочили, до речі, мені стіну. Ось кріт приповз. Ой-ой-ой! Вони трусили башту. Мочим. Все, зараз заліземо назад. А до речі, в башту немає таких штук. Вони за мною можуть бігти? Ага. А вилізти не можуть, да? Хорош. Одягаємо кулемет і погнали. Ну все ніби справились. Більше до нас ніхто не лізе. Он що стріляють, там пригають, а що вони стріляють, стрибають, не знаю. Бам, і замочило, і нема. Мене прикол, як оцей тип туди-сюди такий бам-бам-бам. Ой-ой-ой, як важко. Так, короля боса так ніхто й не замочив, ну нехай. Це не наші проблеми, він до нас не прийшов, це значить не ми були відповідальні за це. Зараз тут на другому поверсі нам треба. Чого не качається оця узішка і так далі? Чого тільки пістолет? Як його прокачати? Це, напевно, ребітхи треба робити. Так, одягаємо кулемет і погнали. Буду їх тільки злегка так підбивати, а мої тіпи будуть їх уже вбивати. Мені цікаво, що я ще де не прокачав. А, ось очки, тут щось. Також армор, це, напевно, найкращий, плюс 100 хп. Ми його візьмемо. Оцю штуку також візьмемо. Акулку. Акулка це топ. Ну і наша база майже прокачана, я не розумію, де я ще щось не прокачав. Де тут нічого зеленого не бачу. Може, в гаражі ще щось не прокачано. На. О, в акулки є ще снайперський приціл, можна і снайперського приціла мочити. Отак, в голову прямо. В голову зноситься більше. Чинимо ворота. Зараз через 30 секунд зомбі-бос пропаде. Давайте подивимось, може, в гаражі я ще щось не допрокачав. Хоча ні, все допрокачано. Може, на стрісі щось тут? Гвинтокрил, ні. А, ось очки, тут ще щось. Якийсь пульт керування. Що за пульт керування? Не зрозуміло. Зараз вони прорвуть. Будемо готові до цього. На, хорош, все. Так, чинимо. І дивимось, по ідеї, в нас тут робітки должні. Ще 98%? Що я ще не прокачав? І де я ще не прокачав? Давайте починимо. Наш генератор, хопа. Хорош. Що я ще де не прокачав, братани? Що ви мені на це скажете? Ніби усе прокачано. Взагалі нічого не розумію. Тут навіть немає знака питання, куди бігти. Я б натиснув, я б подивився, куди бігти. Але ж не бачу, не бачу. Поки що можемо постріляти в цих. Ой-ой-ой, на, куди ти, рідненький, куди ти біжиш? Так, я ще швидше бігти почав. Це добре чи погано, поки що не розумію. Вони тут забагалися, коротше, їх треба зараз помочити нормально, гроші заодно підзбираємо. Хто? Хто там? Хто? Сокирами кидається, ті, прикиньте. Я не бачу, що прокачувати. Що я ще не прокачав? Оночки, я бачу. Ого, воно заникане. Дорога. Ой, оце воно тут заникалось. Все, я можу робити ребітх. Бам! І моя база Це? За що? У мене 0 баксів. За 0 баксів я можу прокачати одного типа, який мені буде приносити гроші. Добре, що в мене хоч збереглися всі мої збройки, але якщо мене вб'ють, вони пропадуть. Відкрили собі тільки що подаруночки. Зараз хоч нормально попрокачуємо. Тіпів. Бам, бам, бам. УЗІ сюди, звісно. Ще щось. Сюди, сюди. Хух! Забираємо ще грошики. Так, а цю кімнатку ми, до речі, повністю прокачали. Непогано. Бам. Також качаємо ту що стіну. Чи що це? А, тут нема стін поки що. Не дають нам стіни поки що прокачати. В цій кімнатці щось є? Є, але дорого. Треба чекати. Треба чекати, полювати на зомбі. Подивимося, що у нас є тут. Стіни. А, це башти. Зрозумів, башти поки що чіпати не будемо. Вон там людинка вже до мене їде. Ну хай їде. Хто це? І на що це? Це підписник приїхав? Каспер, привіт, привіт. Ти так мене не лякай, будь ласка, бо я тут на взводі. Бам. Продовжуємо прокачувати нашу базу. І все, що нам треба, це дуже-дуже-дуже багато грошей. Прям неймовірна кількість грошей. Шкода, що за прокачки бази більше грошей не дається. Я не знаю, що нам навіть робити. Постріляти трішечки зомбі, але вони до нас тут поки що не йдуть. Можемо сходи на другий поверх прокачати, а на другому поверсі ще поставимо типів, які нам будуть більше грошей приносити. Для них треба 3,5 тисячі назбирати. Окей, зараз назбираємо швиденько. Так, тут якісь мов вбивці прибігли до нас, кадешимося, кадешимося, нам не нельзя помирати з нашим талутом. Ху, хорош, замочили. Бам, зібрали гроші, 6900 у нас, і ми зараз ставимо ще цих типів. Ага, треба на наступну аж 5000, нічого собі. Прокачаємо також нашу окрему кімнату, де будуть сидіти ці типи. Вони ніби дешевше, чим на другому поверсі, тому їх буде вигідніше качати. Адже, по суті, напевно, вони приносять одну ту саму кількість грошей, просто ці дешевші. Поки туди-сюди збігав, уже нова сума назбиралася, можна як посильний туди-сюди ганяти. Так, треба 5 тисяч. Я впевнений, що якщо я зараз прибіжу додому, зберу всі гроші, то в мене буде 5 тисяч. Бам. Навіть 8 тисяч. А що я казав? Чим більше цих типів, тим краще. Ну все, ту кімнатку, здається, прокачали. Тепер можна йти прокачувати другий поверх, додати сюди типів, як мінімум двох ми добавимо. Ну і наскільки я розумію, це все. Більше типів, які заробляють гроші, немає. І далі прокачка, просто прокачка бази. Ми отримуємо максимальні зараз гроші. Або, можливо, на другому рівні цих типів побільшало. Хто зна, хто зна. Поки що не бачу. Не бачу кружечків, куди можна стати, щоб ще таких додатково типів зробити. Просто бачу стіни лабораторії, все, це максимум. Але окрім стін лабораторії, краще поставити просто стіни бази. Поки що ставлю тільки стіни гаража. Як в старі добрі часи, коли ми тільки будували нашу першу базу. Ех, а непогано грошей, я скажу, ми отримуємо. Так, і гараж, здається, майже повністю прокачаний, ще щось там на другому поверсі, а ну. Здається, попередній раз такого не було. А, ні, була. Гвинтокрильна площадка. Стіни, стіни, окей. Поки що не бачу кружечка стін самої бази. А вже хотілося би, бо вдруг зараз зомбі прийдуть, і що мені робити? Але я хочу зауважити, що цього разу ми нашу базу качаємо просто максимально швидко. Минулого разу за цей же час я, напевно, менше всього прокачав. А тут прям максимально все швидко. Глянемо, що ще на другому поверсі можна прокачати. Ну, окрім стін, поки що нічого. Так, уже ніч, це що, значить, що зомбі скоро приїдуть, чи що?
О, нарешті! Нарешті з'явились якийсь фундамент стін. Зараз все буде. А, треба 15 тисяч, нічого собі. Добре, 15 так 15. Бам. І у нас прокачується ще більше стін. Але досі мало. Досі недостатньо. Треба аж 20 тисяч. У мене так повільно гроші збираються. Можливо, треба взяти оцю штуку. Ready, беремо. Опа, ще подаруночок, непогано. І 22 тисячі у нас є. Тепер треба 30 тисяч, ого. Давайте подивимось, може є якісь зомбі тут, яких ми можемо трішки повбивати і підзаробити більше грошей. <laughs> Але поки що поблизу взагалі нікого. Он до того тіпа йдуть зомбі. Але я навіть не дострілюю туди. Окей, будемо тоді збирати те, що наші програмісти нам програмують. Там біткоїни, альткоїни і так далі. Генератор, до речі, встановили. Хорош. Далі, щоб качати стіни, вже не 30 тисяч треба, а всього-навсього по 10 тисяч. Бам, все, ворота встановили. Ще встановимо, я не знаю, що це. А, решітку, нормально. Gate. Що тут можна двері ще поставити? Хорош. Ага, платформу поставили. І за 8К на платформі ще можна щось поставити. А от генератор ми прокачати 50 тисяч коштує, ого. Багатенько, поки що в мене таких грошей немає, і не скоро ще будуть, тому краще прокачати що тут? Солдатика? Чи що я це? А, стріху просто прокачав. І кулемет. До речі, там ще назовні можна щось встановити, здається. Скільки воно коштує? 30 тисяч і 30 тисяч. Окей, зараз назбираємо. Це якісь будуть, я так зрозумів, солдати. Я бачив таких солдатів у чувака на другій базі. Бам. Ага, реально. Але щось їх малувато, один пістолетник всього-навсього. Що відбувається? Я просто вибіг і мене тільки що знищило. Хто мене знищив? Мене знищив. Хтось кинув, коротше, бомбу в мою базу, і я помер. Капець. Це був якийсь Ukraine Wind. Це хто? Ukraine Wind. Це оцей тип? Це так далеко він від мене і знищив мою базу? Нащо так робить було? Це тепер генератор чинити. О, ми можемо, до речі, його за 50к прокачати. Але куди я тільки що потратив 50к, нагадайте, на генератор, який ні на що, напевно, не впливає. Нормально, нормально. Шкода, що ми тільки все втратили. У нас крім пістолета більше нічого немає. Треба взяти М-ку. Хоча б так. Так, подивимося, що тут у нас є третій поверх. Ще на третій поверх немає сходів, окей. Тоді качаємо просто другий. А тепер? О, з'явилося за 8 тисяч, зараз прокачаємо. Хопа, і на третій поверх у нас також є сходи. Що, може підемо по зомбі постріляємо, але поки що немає тут зомбі, я не бачу десь тут близько зомбі. А, ось очки, зачекайте. Застряли в моєму бар'єрі, мочили мою базу. Капець. А вона буде регенитись чи ні? Бо щось мені не подобається, що в неї майже пів хп немає. Можу цей генератор починити якось? Ага, не можу. О, хтось там уже стріляє. А, я виключив його. Я виключив його, зачекайте, треба його вімкнути. Он, все, хух. Нарешті почали до мене вже йти. Дивіться, землерийки замочили. А можна якось, типу, покращити? О, все, встановлюємо. А ну як вони будуть стріляти зі своїм узі? Добре, що другий генератор, я так зрозумів, робить так, щоб вони не проходили, типу, за цю межу. Ця межа не тільки мене хилить, а ще й захищає базу від того, щоб тут хтось проходив. Забираємо грошики, до речі, у нас тут багатенько назбиралося, і дивимося, що тут ще можемо прокачати. Бам. Підемо на третій поверх, там найкраща амуніція, будемо прокачувати зараз третій поверх. Поставимо туди дябчика, солдатика такого, бам-бам. Не подобається мені, як мій генератор там димиться.
Це прям як бачу з нього цей, хтось його та й нищить. А ці стоять, нічого не роблять вообще. Я можу його відключити, якщо хочете. Подивимось, як ви тоді будете справлятися. Уважніше, пані солдати. <laughs> Пані солдати. Ну ви дійсно пані, якщо не стріляєте. Зараз тут на другому поверсі прокачаємо ще щось. Одного солдата, іншого. Зразу їх прокачуємо, даємо їм узішки. Тут, до речі, я помітив, можна робити 10 ребітхів. Я так зрозумів по солдатам, що в них 10 тільки видів зброї. О, бос-король. Бос-король це сильно. Он він. Ну він не до нас іде. Тому нам ні за що боротись, переживати. Я прокачав насправді собі башту. І на третьому поверсі цю ракетницю було б непогано також прокачати. Але, здається, башту дешевше, тому будемо качати її. Так, до речі, закриємо на всякий випадок. Так, все, прокачали кулемет, поїхали. Бос король в ту сторону кудись пішов, коротше. Дивимось, все, більше ніхто до нас не нападає. Це була така маленька хвиля до нас. Реально нікого немає, йо-моє. А музику то епічну, яку включили. А толку з цієї музики небагато. До речі, чиним генератор буде як новенький у нас тут. Забрали ще грошиків. Зараз на третьому поверсі прокачаємо, щоб нам дали акулку. Її, щоб отримати, треба 20 тисяч. Як добре, що у нас швидко гроші збираються, зараз ми її отримаємо. Разом із РПГ. Бам, і ось наша акулка. Бам, ще у нас РПГ є, тому бам, все, хорош. Підемо вже допрокачаємо ту башту, раз ми вже її почали качати. Все, хорош. Зробили діло, тепер можна гуляти сміло. Боса так ніхто й не хоче мочити, може ми поїдемо боса замочимо зараз. Ні, ну а що? У нас тут є якісь тачки ж, правильно? Ой, це я зробив найфатальнішу помилку. Я зайшов у меню, коли в мене мишка прив'язана. Ху, аж помирати прийшлось. Але тим не менше, так поняв, у короля вже нема. О, почали зомбі бігти. Що б нам тут ще прокачати? АВП. АВП воно то прикольно, тільки багато грошей забрало у мене. Так, а це що? Це в нас ніби раніше не було. Це що, бункер? Реально, у нас з'явився бункер і вхід в нього. Так, а ми, до речі, взагалі обезсилені. Нам треба на третій поверх, значить, швиденько. На третьому поверсі прокачати оце. Далі треба, коротше, armor, щоб в нас 100% був, тому зараз будемо качати armor. О, бос з'явився, а де він? Ну, біля мене точно немає. Давайте зганяємо тоді зараз по боса. Що мені для цього треба? Мені треба для цього нормальну armor. Я пропоную тоді взяти ось чекай, акулку, РПГ. Це найкращий armor, що тут є. Все, погнали. Зараз заспавнимо тачку і поїдемо шукати боса. І мочити його. Цього. Let's go, spawn. Поїхали. Де бос? Капець її носить цю тачку. Шукаємо корону. Корону на горизонті. Ой, заносе, заносе. Ой, занесло. О, ось він. Він уже до тіпа прийшов на базу. Шкода, що цей тіп не я. Берем, мочим. Хорош. Так, РПГшечку. Бам! Все, що нам треба, коротше. Ой-ой-ой. <laughs> Випадково в зомбі потрапив. А нічого було стоять переді мною. Все, що нам треба, це, коротше, отак його мочити. І бігати. Постійно бігати, щоб нас ніхто не замочив. Так, по 200 зносить ця штука. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Все, пропав? Йо-моє. Пропав. Не замочили ми його, хоча спроба була гарною. Тоді сідаємо в тачку, їдемо додому. До речі, ми таке коло зробили, а можна було би не робити. Он наш дім. Ну, хоча коло, та. Ми на протилежному боці, вважай.
Ось очки наша база, здається, там? Ой, убили нашого одного типа. Мочим, мочим його, хух. Мочим, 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 бам. Замочили, хорош. Цього типа треба починити. Хорош, стріляй. Ворота також чинимо. Так, і ще цього типа починити насправді. Але ми його не можемо поки що починити, поки його не вбили. О, тепер його вбили. І тепер ми можемо його чинити. Хорош. Ой, та цим типам взагалі тяжко, я вам скажу. І через цей. Через те, що немає генератора, їм взагалі дуже тяжко. Зараз нам треба починити генератор. Бам, все, генератор є. І тепер їм буде легше. Закриваємо ворота. І дивимося, скільки, до речі, нам грошей назбиралося, поки нас не було. Бам. 180 тисяч, непогано. <laughs> Навіть я б сказав, дуже добре. Адже зараз ми можемо піти прокачувати наш бункер. Windows, Roof, Light, Open. Так, що тут у нас? Open. О, у нас тут можемо ще когось поставити. О, ми можемо посадити в бункері ще типів. Це дуже добре. Це дуже добре. Ми тепер грошей більше будемо отримувати. Тут у нас буде якийсь armor. Та я так і думав, що тут буде якась збройка. А що ж це у нас тут таке? Молоток, ключ, снайперка. Снайперку візьмемо. Якщо вона ще й добра. Так, що тут ще є? Ага. Ну і все, в принципі. Бункер прокачаний на 100%. Закриваємо його. Беремо снайперку і зараз подивимось. Прокачаємо башню оцю. Заодно подивимось, як снайперка буде працювати. Бам. Фу, і всі гроші потратили. Зато можемо зараз зі снайперкою працювати. Бам, 200 зносить, нічого собі. Снайперка 200 зносить, це добре. Тільки оці, блін, штуки літають навколо мене, вони заважають трішечки, коли ти від першого лиця граєш. Що за приколи? В голову іноді не попадає. То ще, де що? Ось очки, дивися. Що вони там забули? Алло. Блін, РПГ треба перезарядити. Що там робити? А все, нічого мені не зробиш, я за цими. Я за бар'єром. А тепер ще й за воротами. Вообще нічого мені не зробиш. Так, зберемо грошиків ще, що тут у нас назбиралося. 140 тисяч, непогано. І щоб нам такого прокачати. Ось зараз мене будуть бомбити. А, ні, не будуть мене бомбити, це треба комусь допомоги. А то я вже злякався. Та, ну ми прокачуємо поки що armor, тут такі штучки. Просто качаємо базу нашу. Ми її прокачали, до речі, на 88%, непогано. Майже все прокачали. То ми, може, зараз і третього ребітха отримаємо. Та ти що буде? Правда, вони вже сюди прорвалися. Треба замочити і починити генератор. Так, генератор починили, тепер треба цих типів починити. Стріляйте. Мої милі, мої хороші. Удачі вам. Так, чиним браму також. Все, і тепер що? І тепер нам треба збирати грошики і дивитися. Ми на другому поверсі наче все прокачали, тому йдемо на третій поверх відразу. І дивимося, що тут ще не вистачає. Стін, Windows і криші. Ага, ну у нас поки що на це грошей немає, зато у нас є гроші, щоб ще одну збройку купити. Тут ще біля генератора щось можна прокачати. Йоу. А, стріха над генератором. Стріха над стріхою. Так, і тут ще треба прокачати Ransom 250к. Ого. Це багатенько мені треба грошей назбирати. Все, качаємо кришу і нормально. Так, генератор мій, не знаю, вроді генератор не цей, не зламали, а тіпів уже зламали. Чи не моїх? Хай стріляють. Он який гігант іде до нас. А ну, бам. А чого тільки по 50 зносить? Це ж снайперка, вона більше повинна зносити. Ой, добрий вечір. Що я пропоную ще? Не завершувати прокачку поверха третього і прокачати armor найкращий. Ну це не найкращий armor. О, цей за 35к повинен бути найкращим. Що це таке? Це вогнемет якийсь? Давайте перевіримо, як він буде працювати. Мені аж цікаво вже стало. А, це не вогнемет. Це просто якась супер жорстка штука, яка дуже-дуже жорстко стріляє.
Але не стріляє. О, ось як вона вала. Дуже швидко. Бам, на, нормально. Ху, починили. Тепер чинимо генератор назад. Забираємо тут ще наш приз десь. Бам, бам. Треба цих починити швиденько, щоб стріляли. І йдемо прокачувати найкращий armor. Бам! Ось за 100% сюди на базу. Оце вогнемет, напевно. Та, вогнемет на сімерочки у нас. І зараз подивимось. Знову вони знищили мого тіпа. Та що ж це таке? Нате, нате, горіть, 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 згоріть. Ой-ой-ой, людинка зірвалась трошки. Ну, коротше, ви там цей, знову вбили цього. Та що ж це таке? Ви там працюєте, а я піду прокачувати базу далі. До речі, цей зал взагалі не прокачали. Тепер він прокачаний. І, до речі, база наша прокачана на 94%. Залишилося тут трішечки щось прокачати по-любому. Так, тут вже нічого не треба. Опа, зараз будемо когось бомбити. Ми можемо цього типа забомбити? Бам. Реально можемо йому базу знищувати. Мене ще так прикалує, що воно стріляє кудись в сторону. Сюди можемо кудись. Бам. Бум. Він вижив? Бум. О, вмер. Давай, давай. Бум, вмер. Бум. На, його відкинуло, а він помер. Бу-бу-бум. Сюди його. Ладно, не цікава ця штука насправді. Тут нічого качати. Залишилось прокачати тільки ось цю штуку за 150к. І там ще назовні ще щось прокачати треба за 200к і все. Тому просто чекай, поки в нас не збереться там 1300 десь. О, до нас наш кент прийшов, походу. Впустили його, хай тут побігає. Але що це за кент? Це не наш кент. Ні, це наш кент. Привіт. 190 тисяч у нас є, і ми за 150 щось тут качаємо. Комп'ютер який жорсткий. Опа. Що це? У нас з'явилась шахта пуску ядерної ракети. І ми можемо визначити, куди її пускати. О-ля-ля. За 150 тисяч nuke. А, ми бомбу сюди не поклали. А так це дорого. 150 тисяч бомба плюс 50 тисяч пуск. Дуже дорого. Так, 150 тисяч зібрали. Зараз посадимо, що тут подивимось. До речі, це буде впливати на прокачку бази. Зараз 96,1. Ставимо nuke. А, це у нас типа дві бомби буде. 96,6, та, це працює. Open. 1 мільйон доларів nuke стоїть. Якщо я хочу когось замочити, я можу вибрати будь-кого. Да, <laughs> навіть сам себе. Ну давайте, наприклад, ось оцього. Той, що напроти мене. Немає кеша? Це прикиньте мене бомбою. Це прикиньте, мене також підірвали бомбою. Це хтось потратив мільйон на те, щоб я просто один раз помер. А ну, Fire 50к. У мене нема 50к. Зараз буде, зачекайте. Вам 60 навіть. Он у нас Grand Down просить допомоги. Зараз ми йому допоможемо. Fire. Пішла ракета. А що вона просто стрельнула в сторону? Чу таке? Щось не дуже. Просто стрілять ракетами в сторону 50 тисяч. На що воно мені треба таке? Ой, до мене вже прорвалось. Камінцями кидаються, йо-моє. Жесть. Ну хай кидаються. Мені то все одно, мені головне, щоб гроші збирались. Починю зараз генератор, поки вони туди кудись бігають. Дивіться, бам, і немає їх. Бам, і немає їх. Чим? Чиним цього, чиним цього. Бам, і немає їх. Маленькі появились. Та йо-моє, маленьких треба знищити. По голові їм, по голові!
Ха-ха. Ти всередині ще хтось тут. Як ти всередину потрапив, ти? Так, 112к у нас, а нам треба 250, щоб туди щось прокачати. Ми майже прокачали нашу базу. Так, і в мене не збиралась сума, зараз подивимось, прокачаємо тут дорогу, здається, так? А, тільки якщо дорога 250 коштує, то що тут далі прокачати? А, ну тут дешево далі, 10к. Так, все, вони зникли всі. Знову чинити генератор, це йой-йой-йой. Добре, що це, я думаю, тут хоч пулі безкінечні, а то було б нам. Бам, світло. Та і все. Де у нас що ще не прокачано? Признавайтесь. Ага, бачу. Зараз зберемо гроші і поліземо прокачувати ще на цьому. На воротах там є штука, яка не прокачана. Криша, світло і оця штука. Бам! І що тут у нас? Ми щось включили чи виключили? На 99% наша база прокачана, що ще не прокачали? А отут щось за 25к не прокачали. Зараз ліземо до гвинтокрила, бам. Все? 20, 99,5%, що ще не прокачали? Тут всередині все прокачано. Ядерку цю прокачали. А, он там ззаді що ще не прокачано. Йо-майо. Чого воно так далеко все заховано, воно і не видно, що тут треба його качати. Все, прокачали. Хопа, робимо rebirth. Є, у нас тепер база третього рівня.